Mr.Murrs, дивись, Карпати, нарешті відпустка.
Відпустка для вас може, а для мене експедиція з виживання серед дикої природи без Wi-Fi.
Не переживай, там буде готель.
Так, свіже повітря, казкові пейзажі і жодного кафе з Wi-Fi. Це пастка, я це відчуваю.
Не драматизуй, Мурс, ми ж не в пустелі.
Ха, для кота без сигналу це саме вона.
Пішли.
О, хатина! Чудово! Тепер я офіційно гірський кіт. Залишилось тільки знайти подушку класу люкс.
Ти ж казав, хочеш пригод.
Не бурчи, Мурс, дивись, є камін.
Гаразд, камін, тепло, може, не все так страшно.
Отже, хто прийшов без запрошення? Сподіваюся, це не туристи.
Може, просто вітер?
Вітер із зубами, можливо. Я на всяк випадок залишаюсь головним детективом.
Розслабся, Мурс. Якщо щось, ми разом.
Ну що ж, ніч, ліс і загадковий шум. Ідеальний сеттинг для котячого хорору. Чи це я головний герой?
Що це за звук?
Тільки не скажіть, що це ще один турист. Ні, стоп, це не турист. Тут пахне монстром.